Привіт усім! І знову з вами ваша улюблена програма «Твоє моє хобі» та я її ведуча Софія Бедрій. Активний та надзвичайно екстремальний відпочинок дуже популярний серед молоді. Одним із таким є джампінг. А хто не знає, що це таке, не хвилюйтесь, я вам усе розкажу та подарую море позитивних емоцій і яскравих вражень. Дивне захоплення полонило тисячі людей. Джампінг – це стрибки з мостів, дахів багатоповерхівок. Звучить моторошно, погодьтесь, але не все так страшно, як здається на перший погляд. І ви в цьому переконаєтесь протягом нашої програми. Джампінг зовсім не схожий на стрибки з парашутом. Тут повністю вільне падіння. Ти летиш донизу з надзвичайною швидкістю. За кілька секунд люди забувають про всі проблеми і отримують неймовірні враження. Люди бояться перед стрибком, а потім повертаються на місце веселі, радісні і обіймають усіх, хто підштовхував їх зробити цей крок. Багато шанувальників джампінгу називають його батарейками життя, оскільки саме після таких стрибків хочеться жити, працювати і творити. Привіт, які відчуття перед стрибком?
Ну, взагалі-то дуже страшно, адже я дуже боюся висоти, і от зробили мені такий подарунок. Думаю, що наважуся на такий стрибок.
Є кілька видів екстремальних стрибків – це банджі-стрибки та роуп-стрибки, які мають свої відмінності. Головна різниця між ними – спорядження – гумовий шнур та альпіністський шнур, ну і відповідно методи кріплення до людини та забезпечення її безпеки. Роуп-джампінг вигадав як ліки проти страху відомий альпініст-скелелаз і справжній супермен Ден Осман. Неодноразово він зривався зі скелі, рятував його лише страхувальний шнур. І саме тоді Ден зрозумів, що треба подолати свій страх, хоча існує версія, що падати йому подобалось. Молодий екстремал почав стрибати заради тренування і задоволення і створив новий вид спорту – контрольоване вільне падіння.
Банджі джампінг – це стрибок, який започаткували древні аборигени Південної Америки. Вони прив'язували до ніг ліану і стрибали з великої висоти у прірву. Причому неодмінною умовою мало бути торкання головою до землі. Сучасні шукачі гострих вражень використовують спеціальний гумовий трос, який при падінні розтягується і стрибуна підкидує догори і донизу. Як ви психологічно налаштовуєте людей перед стрибком?
Когось потрібно морально налаштувати, підсказати, як буде краще себе налаштувати. А дехто приходить вже готовий, більш-менш психологічно, йому потрібно тільки розказати, як правильно здійснити стрибок, і це йому буде достатньо. Тобто залежить від самої людини, з яким настроєм вона приходить, так ми її і налаштовуємо.
У такому виді спорту, як джампінг, перш за все, це безпека. Карабіни, мотузки, спускові пристрої використовуються для того, щоб екстремали змогли без травм і пошкоджень отримати неймовірні враження від вільного падіння з багатоповерхівки. По всьому світі існує безліч місць для джампінгу. Найпопулярніший та найвищий знаходиться у штаті Колорадо, міст Роял Гордж. Його висота сягає 321 метр. Протягом року просто неймовірна кількість екстремалів-шанувальників джампінгу відвідує саме це місце. Львів'яни також полюбляють екстремальний джампінг. Клуб активного відпочинку «Кава» організовує стрибки з багатоповерхівок для усіх бажаючих. Завдяки їм можна отримати дозу адреналіну та море неймовірних вражень, падаючи з висоти 33 метри. Проте перед тим, як здійснити такий стрибок, добре подумайте, чи готові ви відчути на собі вільне падіння. Джампінг – це можливість відчути незабутні емоції та враження. Проте до стрибка з багатоповерхівки важливо підготуватися, особливо психологічно налаштуватися. Я впевнена, що любителям гострих відчуттів сьогодні було цікаво. З вами була я, Софія Бедрій, та програма «Моє твоє хобі». До нових зустрічей, па-па!